Вітаю, дорогі глядачі! І кожен фініш – це, по суті, старт. Цю цитату чув чи не кожен українець та українка. На перший погляд, це просто слова із вірша Ліни Костенко. Але якщо замислитись глибше, то можна зрозуміти, скільки ж сенсу і душі видатна поетеса вклала у ці рядки. Мільйони абсолютно різних людей прямо зараз засмучуються через свої невдачі. Це й зрозуміло. Мало хто зрадіє такому, коли те, до чого ти йшов, докладав чимало зусиль, часу, енергії, потім раптово не виходить і стає непотрібним. І складається таке враження, що це вже фініш. Але чи справді кожен фініш – це кінець? Часто буває так, що він виявляється новим стартом у нашому житті. Зараз згадала смішну історію з дитинства. Мій перший і останній дзвоник, шкільна лінійка, навколо бігають щасливі учні з вигуками «Ура, канікули!». Я подивилась на все це і розплакалась. Я не хотіла, щоб навчання завершувалось. Тоді я подумала, що це кінець. Більше не буду ходити до школи. Врешті мені пояснили, що це зовсім не кінець, а тільки початок, і попереду на мене чекають ще довгі роки навчання. Історія дитяча та банальна, а от висновки з неї навпаки. Інколи людині здається, що певний період, у якому вона перебувала досить тривалий час, закінчується. Але варто тільки подивитися на ситуацію з іншого боку. Порожнечу, яку ми відчуваємо наприкінці якогось етапу життя, можна наповнити новими емоціями, новими знаннями і новими враженнями. У світі, де час плине з неймовірною швидкістю, ми відчуваємо, що кожен кінець – це лише промінчик світла у темряві, запрошення до нового пізнання, до нових пригод. І коли ми відкриваємо для себе цю непередбачувану красу, ми відчуваємо, що справжнє диво трапляється не у закінченні, а в початку. Отже, припинення старого – це можливість знайти щось нове, знайти те, що краще відповідає нашим потребам і бажанням. Не потрібно зациклюватись на ситуаціях та засмучуватись. Навпаки, робити висновки, брати певний досвід із собою в майбутнє та радіти. Радіти тому, що все тільки починається і попереду чекає прекрасний новий період в житті. Бо кожен кінець – це не кінець шляху, а новий початок подорожей, на які нас закликає доля. Дякую.